Так, при покупці у мене акумуляторів інколи запитують, чи можу я їх зварити. Та легко. Є у мене зварочка. Ось так от гарненько варить. Це швидше за все, що хочуть ось таку от зварочку під роутер на ось таких от, друзі, елементах. Класні елементи, ДМЕК двадцять шість Е, реальна ємність у них дві тисячі шістсот. Взагалі я їх і палив, що я тільки з ними не робив. Клапан спрацьовує класно. Дуже і дуже якісні елементи з партії, вони практично ідеально збалансовані. Тому, кому цікаво, і зварка, і перепаковка, тобто без проблем. Ну, якось так.